За добу російські окупанти обстріляли 18 населених пунктів Донецької області. Поцілили по житлових будинках, авіацією, ракетами, реактивними системами залпового вогню та артилерією, повідомив Суспільному поліцейський Олег Кирницький.
Артилерією росіяни накрили Шахтарське Великоновосілківської громади, вбили цивільних мешканців, ще одну людину поранили. Пошкоджено приватний будинок і навчальний заклад. Ворог атакував Красногорівку, травмовано місцевих жителів. Внаслідок артнальоту на селище Нью-Йорк є поранені, руйнувань зазнали три приватних оселі. Відомо про двох поранених цивільних і 11 пошкоджених рашистами будинків у Бахмуті. Дві ракети С-300 російські війська спрямували по Краматорську. Пошкодили 14 приватних будинків, школу, амбулаторію, зупинку громадського транспорту. Інформації про постраждалих не надходило.
Близько 30 разів російська армія відкривала вогонь по Авдіївці, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Травмованих та загиблих за минулу добу немає. Окупанти обстрілюють житлові квартали.
Вчора в день там було дуже багато обстрілів. Гради били, і касетні гради, і ствольна артилерія, міномети, танковий обстріл був, 4 ракетних удари відбулося по місту. Ну, на рахунок евакуації, їдуть потроху, не так, як би хотілося. На зараз в місті офіційно залишається 1787 людей, серед них одна неповнолітня особа.
Шість разів російські війська обстріляли Курахівську громаду. З ураганів поцілили по селищу Дачне та Кураховому, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Він зазначив, що у Кураховому без електропостачання залишилось понад 500 жителів. З Красногорівки поліцейський екіпаж у «Білий Янгол» вивезли матір з 9-річним сином. Жителям, що залишаються, привезли гуманітарну допомогу.
Ой, спасибо вам за хлеб, прям я не знаю, какое спасибо.
Да, а то нам 3 километра туда, 3 обратно идти. Нигде магазина нету.
Да еще и хлеб, если там не факт.
Також правоохоронці доставили до Єлизаветівки речі першої необхідності – корм для тварин та подарунки для дітей. Олександра Зус, Суспільне новини, Донбас.